WeStudy – це цифрова платформа з потужним набором інструментів, які допоможуть вам реалізувати широкий спектр задач: запуск та керування інфобізнесом, управління онлайн-школою, створення та продаж авторських курсів, підготовка та підвищення кваліфікації працівників. WeStudy – це унікальне рішення для сучасного інфобізнесу, створене командою українських програмістів та освітян. Реєструючись в системі, ви отримуєте зрозумілий і доступний інтерфейс робочого місця та потужний набір інструментів, серед яких навчальне середовище, публічний веб-сайт та лендінг-сторінки, гнучке налаштування воронок продажів із основними типами заявка та купівля курсу, онлайн-оплата та облік, сі ар ем-система, емейл-розсилки, Telegram-чат-бот. Налаштувавши платформу WeStudy під свої курси, ви отримаєте якісний автоматизований інструмент для ведення інфобізнесу, який замінить вам десятки окремих ресурсів. Переконайтесь у зручності. Реєстрація займає всього п'ятнадцять секунд, а для детального знайомства ви можете обрати безкоштовний період від тридцяти днів. До зустрічі!